Кубок. І готовий його представляти команді. Отже, друзі, констатуємо: донецький «Шахтар» — володар Кубку України сезону 2024-2025 років. Гірники здобувають свій єдиний трофей у цьому сезоні. Як вони вже сказали неодноразово, неймовірно важлива перемога для цієї команди. Знову ж, стратегічно вона дає команді путівку до Ліги Європи наступного сезону. Донецький «Шахтар» прагнув виграти цей матч і тільки в серії пенальті в протистоянні із своїм одвічним конкурентом, із найбільшим конкурентом в українському футболі донецький «Шахтар» здобуває цю перемогу і, знову ж, історично відривається від «Динамо». 15-й ювілейний титул для «Шахтаря», і кожного вболівальника цієї команди, кожного представника цієї команди ми сьогодні вітаємо із цією неймовірно важливою для них перемогою.